Молодий як сокіл, молода як зірка, встаньте, поцілуйтеся, хай вам буде гірко. Гіркая, гіркая, гіркая вода, гіркая, гіркая, гіркая вода, най ся поцілує пара молода. Гості, підтримуємо. А ми не будем пити тую гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку, нехай поцілує перший дружба дружку. Володя, давай, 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 давай. Гості, гучніше. А ми не будем пити на кленовім мості, най ся поцілують між собою гості, най ся поцілують між собою гості. Раз направо, раз наліво, раз навпроти, раз навхрест. Гості, цілуємся.